Працюємо. Поле. Ну, ну йди. От вам повністю екологічний транспорт. О. Так що ми навіть не забруднюємо навколишнє середовище. Це дуже хорошо. Ось наше поле. Але тут ми посіяли люцерну. До речі, стежка була звірів. Ходять тут. Такі от стежки. Тут засіяно. Нам трошки далі. Але такою технікою то лишніх звуків немає. <clears throat> Тільки насолоджуєшся природою і їдеш собі де хочеш. Одна кінська сила, розхід 3 літри овса на 100 кілометрів. Ну, кубатуру я не знаю, звісно, напевне, літрів 5 кубатура. Але тяне він добре. <clears throat> Так що їдемо далі. Ну. Так, ти. Трошки не розумію, напевно, як він що треба на поле виїжджати. Зараз ми його повернемо трошки. Ох ти що, ой-ой-ой, ой-ой-ой, трясе як добре. Колію з'їде. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну! Ну йди. Ну, колію з'їхав трошки вже менше, але все ж таки трясе. Це вже наше йде поле. Там ще є, там ще треба поїхати. Так, так, так. Оп, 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 оп. Ти. Опа. Все. Злазим. Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми приїхали, привезли гній на поле.
Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми приїхали на поле, привезли отакий от гний. Отаким транспортом. І зараз ми його будемо сюди вигружати. Це наше поле. Скільки? Ну тут десь. Скільки, ну, сотих 8, може до 10, щось таке. От. Оце зараз я вам покажу. О, це. Десь приблизно 8 сотих. Так що зараз будемо розгружати оцю цілу хуру. <laughs> Насправді тут десь приблизно 3-4 кучки десь. То зараз пару хвилин і все. Транспорт стоїть на нейтральній передачі, то далеко не втече. Так що погнали розгружати. Опа. Кучку зніму, бо трошки сонце вийшло, то неудобно буде мені працювати трохи. А, круто. Дивіться, наскільки мерзла земля. О. Це просто, я не знаю. Так що розгрузили ми першу купу. Зараз я ускорено вам покажу, як ми зараз це все. Ну, буквально за пару секунд вам це буде приблизно дивитися. А зніматися буде приблизно пару хвилин. Ну, хвилин скільки? Хвилин 15. Так, зараз я виставлю штатив. Земля мерзла, це просто я не знаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, зараз виставлю нормально.
Є. Так. Поїхали працювати. Що я можу вам сказати? Оце оця куча з цією хурою, оця і оця. Три кучі і ще тут, ну, половина точно. Я не знаю. Ми возили, у нас приблизно виходило скільки? Три кучі. Так, три вийшло. А тут я взагалі в шоці. Як то так не вийшло? Щас під'їду. Дивіться, яка камінюка тут. Чи залізо? Ні, це глина. Навіть вибив, диви. Вона на якихось ще 80-х років. Так що під'їжджаємо і розкидаємо. Фух. О, погнали. Докидали ми, трішки не вистачило. Віз, звісно, брудний, бо трохи попримерзало. Так що будемо їхати додому. Так, опа, дивіться. Це, напевно, я ступив, мені по... Ні, во є. Бачите, дикі кабани ходять. А во сліди, а во. Так що якось так.
До речі, друзі, хочу висловити подяку тим, хто коментує мої відео, підтримуєте всім. За все дякую. А ми пішли далі щось працювати, робити. Бо зараз день дуже короткий, то мусимо чим поскоріше робити роботу, щоб спіти більше. От, бачите, свіжі сліди фактично. Десь після морозу. От щоб їх половити. Це знаєте що? Це було б стільки м'яса, напевно, з їх. Ну, до речі, не маленькі, я бачу, сліди тут ходили. Так що всім, хто пише коментарі, дякую. <clears throat> Ми їдемо там ще одну роботу зробимо, я вам покажу і будемо їхати додому. Так що поїхали, не будемо довго затримуватись. Так. Дивіться, все в інії. Ще й сніг трохи лежить. Дивіться, який гарний. Ліс гарний, який, дивіться. Ти подивися. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, який ліс гарний. Вже зимовий. Рахується він. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка гілка велика. Була би біля дому таке дерево було би, то гойдалку можна було би зробити. Та ти що, подивіться, який ліс гарний. Так що їдемо ще там на одну справу треба зробити, так що погнали. Ну що, лід тримає, та якби. Але ще не прям такий, щоб вже. Ну і це не треба забувати, що ми ще на течію навіть не виходимо. Це ми так ходимо по таких от дебрях, там, де лід просто тріщить. Ну як тут дебрі, тут гарно. Тут не дебрі, а гарно. Красиве місце таке. Так от якось ходимо. Ну, ставково, я думаю, тримається, думаю, все-таки сюди піде. Пішов, тут теж він трохи тримає, але що, тут глибини нема. Навіть якщо провалишся, то не буде стидно. Дивіться, яка вже корочка бере. Вже аж туман такий на льодові. Але гарно. Так що що? Погнали додому. От так от сьогодні провірили лід ще. Ще підемо сьогодні, я думаю, по кору. Подерем. Може, мішків ще 30, я думаю, до вечора надерем. Так що Да, по 30 гривень, то можна і заробити трохи на ній. У мене вже є 14-15 мішків, але це за 3 години 20 хвилин десь. Та яке там, не 20, там менше як 20. За 3 години. Рівно десь. Так що летимо додому. Погнали. Так, їдемо додому. Все. Так, от трохи порозчищали тут. Ой, як добре. І свою роботу зробили, і біля будиночка трошки тут розчистили, біля лодки, біля човна. Думаю, що буде треба взяти пилку, цю гіляку зрізати, щоб воно тут було взагалі гарно. Але і навіть воно і так гарно. Так що полетіли додому робити другу роботу. Так що погнали. Ну що, потрудилися, їдемо додому. Вийшли ще на лід, лід тримає трохи на річці, але ще не сильно тримає. Зараз будемо другу роботу робити. Я надію, що на ніч буде мороз. Хоча б щоб був мінус 2, мінус 3, то вже буде ідеально. Так що летимо додому і погнали на... Я включу вже в другому місці, бо ми зараз полетимо ще, напевно, по корову, то я вже покажу. Так що погнали.